Привіт, мої малята! Різні у світі є країни. Усі вони гарні, цікаві, мальовничі. Та й найріднішою в нас є одна країна. Ви, малята, знаєте, що це за країна? Вірно, це Україна. Кожна людина, народжена в Україні, називається українкою та українцем. Справжні українці повинні знати вірші про Україну. Тому сьогодні я пропоную вивчити вірш Ганни Комісарової «Я живу на Україні». Ну що, ви готові? Тоді починаємо.
Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибинне світять зорі, найгарніші наші села, люди мудрі і веселі.
Дітки, послухайте ще раз віршик.
Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибинне світять зорі, найгарніші наші села, люди мудрі і веселі.
А тепер давайте ще раз повторимо від початку до кінця.
Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибинне світять зорі, найгарніші наші села, люди мудрі і веселі.
Молодці! Я сподіваюсь, ви запам'ятали. А я буду чекати відео ваших віршів. До побачення!